Які Hot Wheels я купив в двадцять п'ятому році? Таку B M W шістсот тридцять п'ять C S I. Далі ось таку Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo кабріолет з рожевим салоном. Попереду, позаду промальована дуже класна моделька. Lamborghini Huracan. Ще такий суперкар. Gordon Murray. Це не фантазійка, це реальна моделька. Ззаду пора-, пророблена, спереду дуже класна, колекційна. Ось такий Jeep Wagoneer. В класних лівреях. Не пророблений, але дуже красивий збоку. Далі Audi. Audi це вже далеко не перший рік вони таку Audi Quattro штампують без фар. Позаду без фар, попереду непогано. Ось такий Ford Mustang. Позаду все є, номера фари і попереду. Теж класна колекційна моделька. І ще один Ford Mustang. Не спереду, не ззаду нема фар. Але збоку красивий, коле-, колеса білі, прикольний. Ось такі дві реколорчика Альфа Ромео. Джулія. Попереду такі блискучі фари, нікельовані, а позаду все промальовано класно. Така і така. Далі ще два реколорчики ось такого Land Rover Defender дев'яносто. Ось такого пісочного кольору і ось такого. Далі Chevy Chevrolet сі десять. Далі Proton Saga. В якійсь азі-, азійській країні це дуже популярна машинка. Позаду нема нічого промальованого, попереду є. У двадцять четвертому році такий був червоний. У серії Compact Kings. А в цьому році в серії Compact Kings була така Toyota джі ар вісімдесят шість.
Далі. Далі Dodge Lil Red Express Truck. Такий пікапчик. Ось така Хондочка Civic сімдесят третього року. Так, два суперкари. Суперкар Zinger двадцять один сі. Це реальна моделька. Існує такий суперкар, він пророблений гарно спереду, ззаду. Дехто думає, що це фантазійка, але ні. Це реальний автомобіль. Ось така пара реколорчиків Volkswagen Т три. Дивіться, який він, мабуть, гоночний. Цікаво, чи існують гонки таких автобусів. І ось такий двадцять п'ять, мабуть, двадцять п'ятий рік. Ось такий Макларен, Макларен купив. Далі. Honda Civic. Інша Honda Civic. Більш сучасна така. Ця така, як цегла, маленька. А ця вже така більш сучасна, спортивна. Такий ретро B M W. Теж така цегляна епоха цегляного дизайну. Bugatti. Bugatti Continental, гоночний варіант. Такого золотого кольору. І далі нормальна така Lamborghini. Miura. Lamborghini Miura з сімдесят першого року. Деталізована. Оце така гідна колекційна машинка. Далі. Такий Гасер. Я полюбляю гасери. Корвет Гасер шістдесят другого року. Такий популярний зараз колір. Мишиний з молоком. Ще одна Honda Civic дев'яностого року. Kingnes Jesko.
І Bugatti. Bugatti S S. Фари є. Промальована позаду. Лише дзеркал нема, а так класна моделька. Далі Chevy Silverado. Непогано пророблений. Дивіться, фарки. Ну, тут воно червоне з цим помаранчевим зливається, але вони там є. Ford R S двісті у лівреях Gulf. Сліпиш, але лівреї Gulf роблять його класним. Ось така Audi Quattro дев'яностого року. Ще є реколорчик, а я його провтикав. І ось така машинка McMurtry Spéirling. Це має бути моделька. Я хочу в це вірити, бо вона класна. Такий бетмобіль на, мані... на мінімалках. Наступне це Fiat п'ятсот. Золотий і Kia. Kia F шість. Ось в такому розмальовці мультяшній. Kia не часто у Hot Wheels. Ретро-машина купив. Cadillac Fleetwood. Такий дуже довгий, як баржа. І дуже такий він старий. До речі, одно місце водія не накрито, а місце пасажира накрито. Ось такі. Ось така фішка на старих машинках була нам. Далі Huracan Merc. Це також не фантазійка, це реальна машинка. Прикольно. Дякую за перегляд, всім пока.